Ну що ж, дорогі наші підписники, я радий бачити вас на каналі Файна Компанія. Як ви вже зрозуміли з назви даного відео, ми виїхали знову ж таки на фідерну риболовлю. Але я вже другий раз виїжджаю і другий раз я попадаю в ось таку чудову погоду в лапках, як то кажуть. Знову ж таки мряка, невеличкий дощ, пообіцяють після обіда розвидніє, сонечко вийде, стане трошки тепліше. Зараз дев'ята година ранку, нікуди сьогодні не спішимо, ловити будемо вдень, будемо ловити на фідер. Розкажу по прикормці, опаришу, по нюансиках опариша, який сьогодні хочу спробувати. Розкажу про добавку, розкажу ще також про нове вудлище. Нове вудлище, яке я взяв на тест в магазині «Тихий берег». Як ви знаєте, ми з Льошею давненько вже співпрацюємо разом, тому він прикупив собі таку паличку від відомої фірми Флагман Sherman Pro. Довжина три шістдесят, сто грам. Звичайно, хотілося б довжину три шістдесят, але в тесті сто двадцять грам. Але, як нам об'яснив Олексій, таких вже, на жаль, немає. Тобто довжина вже далі йде таке би як три дев'яносто. Беремо на тест, ставимо катушку Armadale шеститисячку свою. Попробую сьогодні на одне вудилище ось це рибачити. Якщо буде рибка в'яленька, не буде активно клювати, буду ставити другу палку. До речі, про місце розкажу далі. Буду ставити другу палку. Зараз е, самі все зрозумієте, де ми є і що ми будемо сьогодні ловити. Тому заварюйте чай і готуйтесь. Фільм буде дуже великий. Звичайно, якщо буде риба. Ну, стосовно по запакуванню, по цьому чохолчику взагалі питань нема. Гарна тканина. Окремо знаходяться наші вершинки. Даже зверніть увагу, все синеньке. Кантики синенькі, все синеньке. Ну, флагман вміє радувати. Ну і саме вудилище. Ще он сам комель запакований. Також гарненька кантовочка така зроблена, така форма тут трикутненька. Ну, довго говорити не буду, збираюсь, да й буду по ходу рибалки розказувати. Так, ну що ж, стосовно місця. Десь отам Сопачів я заїхав в Сопачів, на розвилці наліво, поїхав вздовж старя, проїхав купу рибаків, кажуть, дріб'язок, зранку не хотіла, вночі не хотіла. Надія є, кажуть, на день. Ну і я теж на день. Поставив зонтика. Ось такий в мене тут спуск. Сів тут, бо тут хтось їв конфети. Раз, чистив рибу. Два. Сів ось тут. У мене тут виходить, он даже можете побачити, як Шерман Про відіграє покльовки риби. Я вже одну густірку впіймав.
А ось це знов щось дзибає. Може вже й сидить. Опа. А ну тако попробуємо. Опа! Прямо в ефірі. Бляха, муха, телефон з'їде. Дощ трошки перебив. А щось є. Із нюансів, що в нас тут виходить, щось бойке. Гарна палка. Але про це пізніше. Оба, ось така файненька плотвичка. Да, така плотвичка неплохенька. Так, почекай. Продовжимо. Так, із нюансів, що у нас виходить, це тут трава. Е, трава йде прям туди. Місце гарне, є тут. Там є дві бровки, тут є ракушняк. Ракушняк е, трошки замулений, тому що ставив грузик сто двадцять грам, грузик пробиває. Ставив кормушку, кормушка вже не пробиває. Там далі пішов поворот на косу. З травою розберемося, садка закинули, як ви бачили, тут плотвичка була. По прикормці. Прикормка. Це в нас е, пряна карамель і бісквіт. Кілограм пряної карамелі і пів кілограма бісквіта. Ось таке вийшло. Як ви бачите, тут є кастер. Трохи запашком вже опариш. Так, ідемо далі. Так, на робочому столі маємо трошки пінки, опариша. І бонусом сьогодні вирішив попробувати. Давненько я вже не пробував. Каша кус-кус. Приїхав з роботи, поки збирався, залив кипятком. Ось вона у нас така вийшла, трішки розбухла. Будемо її додавати туди, цю туди, і будемо пропорціями давати. Так що ось так. Ось таке файненьке місце. Ну, яка буде рибалка, дивіться далі. На що почав, на що буду ловити, вам вроді розказав. Трішки незручно стоїть зонтик, може ще переставлю. Але суть нормальна. Відразу скажу, що стартанув з маленьких гачків, а саме е, вісімнадцятий номер, такі маленькі, е, дев'яносто сантиметрів поводок, я його і не обрізаю, нуль дванадцять волосінь. О, ось такі діла. Будемо стартувати, знімати покльовки, знімати рибу, кормитись та чекати. Може і залетить щось, ні? Всяке може бути. Але є один нюансик. І зараз ми вам його розповімо в магазині Тихий Берег.
Друзі, всім доброго дня! Магазин «Тихий берег» разом з файною компанією вирішили провести невеличкий конкурс для вас, для підписників каналу «Файна компанія» та, та підписників е, інстаграму «Тихий берег». Дивіться, в нашому конкурсі буде розігруватися ось такий крутий брендовий столик. Це підставка під наживку, яка накручується на звичайний рогач. Вона дуже класна, зручна, компактна і е, функціональна. Тобто вона розкривається ще більше, ось така стає, і можна розложити будь-яку наживочку та, е, крім неї, ще е, різні аксесуари та приладдя. Е, суть конкурсу дуже проста. Е, потрібно буде під відео залишити коментар з ключовим словом «столик». І всі, хто залишить такий коментар, буде приймати автоматичну участь у конкурсі. Ми будемо розігрувати п'ять таких столиків. Тобто це буде, вийде на каналі «Файна компанія» п'ять такі, п'ять відео, і на кожному з цих відео ми розіграємо один такий класний столик. Що потрібно? Бути підписником каналу «Файна компанія», підписником інстаграму «Тихий берег». Ми залишимо під відео посилання на інстаграм, і залишити коментар з ключовим словом «столик». Розіграш буде під, з попереднього відео розказано на новому. Тобто, коли вийде друге відео, буде розіграш з першого, хто приймав участь. Тому приймайте участь у конкурсах, підписуйтесь на канал до хлопців, підписуйтесь на інстаграм «Тихий берег», слідкуйте за новинами та ні хвоста, ні луски.
Получається, дві рибинки впіймав, поставив пшеничку. Пшеничка обгризена. О. А, є, вже вона прийшла. Поставив пшеничку. На пшеничку покльовки навіть явно не замітив. Отакі во. Ось це ще така проблема буде, ця травичка. Але нічого, помучимося. Опа, як чайка. Зараз я тобі ще й цю кину забереш. Верховодку ловить.
Кормушка дев'яносто грам, відводик і скрутка з фідергама, щоб тянулося. Все по-простому, всі монтажі зазвичай вже використовую готові, щоб не тратити час на риболовлю, тому що це зручно, практично та й не крепко дорого. Я думаю, любий рибалка зможе собі дозволити таке. Так. Не забуваємо про наш орієнтир на тому березі. Я вибрав прогалину між двома деревами і взяв трішки лівіше, щоб на крайняк, якщо вже не буде кльова, відкліпсуватись два-три метри і зміститись правіше нижче по течії. Тому що, як ми знаємо, нижче по течії скочується наш корм і риба може триматись там. Якщо корм у вас не дозволожений, а такий пухкенький, пухкенький, пухкенький в тому випадку, якщо берете вон корм, взяли, бачите, щось не то, кинули в воду. Якщо він сплив, неодноразово вже таке було, корм просто зносить. Тому зволожуйте його так, щоб він, по-перше, зжимався в комочок в руках, але не крепко такий, як пластилін. І ви його кидали в воду, і він у вас спокійно падав на дно. Якщо він падає на дно, я вважаю, що це правильний корм. Якщо, відповідно, спливає доверху, значить він не дозволожений. А якщо він впав на дно і не має ніякої муті, значить ви його перезволожили. Тому потрібно додати трішки сухого та вирівняти його склад. Ось така йде покльовочка. Дамо їй трохи шансу. Ну, гарненько показує покльовки. Оба! Оба! Ну, якась рибка сидить. Щось таке би як сидить, відразу скажу, що палка мені сподобалась, тому що має м'який заброс, це просто це береш нею і тако мотильну, вона ж так гарненько прогнулася, так закинула. Ну, все як не має бути. Даже можна задуматися собі про таку покупку. А жінка дай звіздюлей. Отаке о. Оце клює отака срань. Походу зараз будемо переходити на пшеничку. Це дві більш-менш рибки влетіло гарних. Зараз така верховодка нас задо. Тому раз пшеничка. Поставлю дві.
Опа, поставив дві пшенички. В попередній рибалці, яку ви можете тут переглянути, на дві пшенички саме клюнув підлящ. Вообще, паличка відпрацьовує на ура. Все м'ягенько, все вообще так чутенько. Я не думав, не думав, тому що з флагманів в мене тільки бюджетні фідера. Зазвичай брейн. Але ця палка, мені здається, приляже до душі. Вже вона в кормі, так що, Льоша, не переживай, краш-тест вона проходить. Пленочку тобі не здираю, але в кормі вже вона повністю. Ну така погода, що ти зробиш? Така погода знову нас застала. І мусим, мусим щось вам показати. Так що ловимо. Закидаємо пшеничку, зробимо трошки паузу, бо аж трошки спрів, поки побігав, все це підготував, трішки вам підзнімав. Як ви вже замітили, мікрофон на місці, все. Все як не має бути. Вон, щось, щось пробує пшеницю, бачите, не дасть телефона виключити. І пару слів про паличку. Sherman Pro. дванадцять дюймів чи що це, чи це футів, я ще в цьому крепко не розбираюсь. Тест сто грам, довжина три шістдесят. Палка дуже гарно підходить для наших умов, для нашої рибалки на річці Стир. Не знаю, скільки вона коштує, треба буде в Олексія спитати, він її придбав собі, але дав затестувати. Гарне вудилище, гарне, я очікував від нього гіршого, але свою роботу воно робить. В комплекті три вершинки. Все як зазвичай. Ось іде покльовка, можете побачити. Дві пшениці там стоїть. Ну, відіграє гарно. Треба рибу витягти чи що? Та й така паличка. Тянем рибу. Так, і ще в мене є сьогодні така єрунда, як давно хотів спробувати, а нещодавно ще відосик попався на скору руку. Пачка опариша, залита кип'ятком. А пахне як вимочена на салфетці, і потім на чисту салфеточку додав сюди ваніліна, перемішав. І тепер ми маємо ось такий мертвий опариш, але прокип'ячений, який не буде зариватися, як кажуть люди, в дно, який лящ полюбляє, вся риба його полюбляє. Інколи кажуть, є така версія, що риба боїться, коли ворушиться, риба боїться такі. Ну, коротше, люди кажуть, будемо пробувати. Там зараз стоїть три опариша на тому вісімнадцятому гачку. Я все боюся, якщо візьме крупняк, що з ним буде? Можливо, то перейти на більший гачок, зараз будемо бачити. Але один опариш рулить, хоч і попадає верховодка, но Густерка ж проскочила з цим, з плотвою, значить, і мусить ще щось бути. І будемо пробувати оцей ванільний смаколик. Да, активності нема, дощик іде. десять минут не пойде, десять минут пойде. Що його робити, не знаю. Але знаю одне точно, що треба кормитись і ще раз кормитись. Тому будемо цим і займатися. Ех, погодка, погодка. Ставиш опариша, задовбує верховодка. Ставиш пшеницю, дві покльовки і все, і тишина. Треба щось думати. Зараз підемо, мабуть, черв'яка купати чи що. Дощик вже помаленьку знову стихає. І я вирішив все-таки поекспериментувати. І змістився, виходить, на два з половиною обороти катушки ближче до трави. До трави, і відчуваю, що при кожній вимотці тепер я впираюся чи то в бровку, чи то в косу трави підводну. Але гарно палка кидає, я в шоку. Може, може. Ну і вже два заброса було і дві густерочки, то можливо риба все-таки тримається її, а далі нас того й задовбувала верховодка. Зараз будемо дивитись, експериментувати, побачимо. Можливо, ці два з половиною обороти зроблять свою справу, а ні, то містимося правіше. Зараз подивимося. На даний час поки що надіваю цей обшпарений опариш. Надівав його за краєчок, він виходить довгуватий, там десь сантиметр півтора. І його висмактує. Трошки примудрився. О, то почав його надівати по центру, щоб він звісав і наліво, і направо. Вроді би непогано, дві рибки впіймав. Будемо дивитись. Можливо, так також буде для неї цікаво. Це рибаки просто жопа. Приїхати перший раз в сторону Сопачева, коли тут ні разу не був, і просто попати, попасти в такий нокаут, це жесть просто.
Може, неправильно вибране місце, може, щось я робив не так, може, не хватало того черв'яка, якого я не знайшов, якого в мене немає. Може, треба було сідати отам на гриві, де було більшість людей, де вони сиділи на ямах. Може, а може. Але що маємо, то маємо. Рибалка в нас не задалась. Я очікував більшого, хотілося більшого, хотілося крупнішої риби, але верховодка одна за одною. Тому ні сил, ні натхнення немає. Так що, зараз, звичайно, покажу, що впіймав, але нічого, всякі бувають прогалини. І така рибалка треба, щоб переосмислити свої думки, зрозуміти, що було не так, проаналізувати ситуацію, але нічого. Ну, таке во. Да, є декілька густерок, там щось типу більшого. Але це не те. Це не те, що мало бути. Рибу випускаємо. Ні, сфоткаємо, а потім відпускаємо. Ось тепер можна відпускати. Вірно, так зробимо. Чпуньк. Чпуньк. Як, як і обіцяли по погоді, починає вже парити. Під зонтом пари вже навіть шорти вдів. От зранку плюс шістнадцять, а вже десь всі, мабуть, двадцять п'ять стає. Все, хай пливе. Сушимо садка, збираємо фідера. Що хочу сказати про палку. Палка себе зарекомендувала з кращої сторони. Звичайно, для бюджетного варіанту вона не підходить. Простіше взяти якоїсь іншої фірми, трішки дешевшої. Але якщо хтось хоче впевнено почувати себе на фідерній риболовлі та користуватися е, дуже цікавою та дуже такою, як вам сказати, м'ягенькою паличкою, яка дозволяє робити легенькі заброси, не треба багато усердствувати, як то кажуть, не треба напрягатися. Видно самі маленькі дотики риби, тому Sherman Pro, флагман, можете купляти. Не знаю, чи є в Льоші, треба поцікавитися, чи це він тільки собі її купив, чи це він буде вже їх брати, щоб продавати. Ну, але палка отакова. Я очікую від неї гіршого. Даже Brain Scout, ну трішки він програє, все одно трішки він цій паличці програє. Ну, що там робиться? А ви, дорогі рибацюги, не забувайте написати комент під цим відео з ключовим словом «столик». І ми на наступній вже рибалці відразу ж його розіграємо. Всі умови ви бачили, так що отримуйте подарунки від файної компанії та риболовного магазину «Тихий берег». Всім дякую за увагу.